Поблизу села Дорожнє збираються рідні та друзі полеглого військовослужбовця Сергія Кузьменка на псевдо «Борода». Люди клеять на автівки світлини героя та прапори. Звідси стартує автопробіг пам'яті, який у річницю загибелі Сергія зорганізувала його дружина Ганна Кузьменко. Сергій Кузьменко захищати Україну пішов у серпні 2022 року. Був водієм командира управління батальйону та зв'язківцем. Забезпечував зв'язок на Луганському, Донецькому, Запорізькому напрямках.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, він знаходився за кордоном. Спочатку він пішов в місцеве ТРО, волонтерив, допомагав Збройним силам і потім в серпні 22-го року став вже на захист нашої держави безпосередньо в складі 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади. Проходив навчання він в Британії за кордоном. Він був прекрасним чоловіком, прекрасним батьком, він був дуже турботливий, дуже уважний. Він робив все для нас з сином. Він готовий був для нас зірку з неба дістати.
Від Дорожнього через Калинівку та Дружелюбівку колона їде до рідного села захисника Котюжинців. Втрата рідного брата, каже Олег Кузьменко, дуже болюча.
Словами цього не передам, але дуже боляче. Я йому допомагав, він мені допомагав. <clears throat> Дитинство у нас було, звісно, таке скромне, але водночас і було і веселе.
У селі Дружелюбівка біля місцевого ліцею, де в старших класах навчався захисник, до меморіальної дошки несуть квіти.
Величезний життєлюб, веселий, надійний, щасливий, дуже любив спорт, дуже товариський був.
У рідному селі Сергія Котюжинцях автоколона зупиняється біля алеї пам'яті полеглих захисників, аби вшанувати Сергія. Місцевий цвинтар. Тут поховано 26-річного оборонця, кінцевий пункт автопробігу. До світлини свого молодшого сина із плачем притуляється мама Людмила Ігорівна.
Він от приїжджав звідти з війни, звідти з гарячих точок він приїжджав, і замість того, щоб побути з ріднею, йому треба було всім все допомогти, абсолютно. Там подзвонили до нього друзі, він: ні, я не можу відказати.
Дружина захисника Ганна разом із сином Даміром та батьками ставить квіти на могилу. Каже, востаннє спілкувалася з чоловіком 5 вересня, у день його загибелі.
Остання наша розмова була 5 вересня по відеодзвінку. Він подзвонив до мене в 5 годині вечора, ми там з ним говорили, каже, що малий в садочок пішов, він дуже тішився.
Сергій Кузьменко загинув у населеному пункті Білогорівка на Луганщині внаслідок ворожого удару дроном. У нього залишилися 4-річний син, дружина, батьки та брат. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.